Для виконання цього пейзажу вам знадобиться три акварельні фарби синього, чорного та рожевого кольору. Створення пейзажу «Пагода в горах» я розпочинаю з заднього плану. Малюю гори світлим, добре розведеним водою синім кольором. Думаю, ви знаєте, що задній план завжди малюють світлішим за передній, для того, щоб передати відчуття простору. Передній план навпаки контрастніший. Беру синій і додаю до нього трохи чорного. Тим же кольором малюю гілку сакури. Мазками рожевого кольору одягаю гілки у квіти. Тепер на передньому плані малюємо пагоду. Пагода – це споруда культового призначення в країнах Сходу. Пагоди бувають різні за формою та висотою, в них може бути менше або більше ярусів. Тут в композиції малюю схематично найпростішу її форму. Тоненьким пензликом деталізую гілки дерева, створюючи ажурні візерунки їх переплетінь.
Додаю лінію на середньому плані, і на нашому малюнку з'являється річка. Рожевим сонцем, що заходить, та його відблисками у воді урівноважую нашу композицію.